Мої кохані, дивимось, яка тайна вам скоро відкриється. Дуже цікаво, подумайте про себе. Дякую вас, мої кохані, особисті розклади. Ви довіряєте мені потаємніше, знаєте, що я ніколи не дивлюсь ні ваше фото, я навіть не запам'ятовую нічого, тому що таролог повинен підходити до всього без предвзятої якоїсь оцінки. Я це роблю круто. Відповіді на запитання з будь-яких сфер, я все знаю і все вам можу передати. Амулети, знижки, скільки можна казати, треба просто брати і замовляти собі. І буде у вас, як у інших моїх клієнток, не один амулет, а два і три, і вже пішли по кругу. І так, який секрет вам скоро відкриється, мої кохані. У вас розбите серце, Боже, через те, що треба комусь зробити вибір. Так. Тому що є третій фактор, старший аркан закохані, що заважає вашому коханні, і ви стоїте з мечем, тому і правильно робите, тому що або ви вибір не хочете робити, є в мене такі дівчаточки, або ваш чоловік не хоче робити вибір щодо того, щоб були тільки ви, тільки він, і ніяких третіх факторів, бо треті фактори — це може бути і алкоголь, і інша жінка, у когось і залежності, і ігрові автомати, чого тільки немає, і інші міста проживання, і діти, і таке інше. Він теж проявляється як принц. Ви як принцеса, він як принц, тобто два підлітки вирішили побудувати відносини, і нічого не виходить, тому що щось не подобається, але ви не говорите. Так не можна, дівчаточки, кажіть. І він не говорить. Але у вас з ним зараз є. Якщо немає, то буде продовження відносин. Але буде продовження відносин знов-таки з підлітком. Ось підліток і ось підліток. Він вас кохає, але діяти він не буде. Третій фактор поки що є. Є третій фактор, і він приїде до вас, дівчата. Він прийде до вас за щастям у коханні, тому що ви давали йому те щастя у коханні, ви любили його так, як він хотів. А ви отримали те, що не все, те, що ви хотіли, збулося у вашому житті, у відносинах з ним. Але буде третій фактор, те, що буде вас поєднувати з ним. Це щось таке надійне, стабільне, буде, щось зацементує вас. Так, так, буде поновлення відносин, дівчата, шут. Все почнеться заново. Про вас кажуть, що ви жінка самодостатня, яка може сама собі купити все, що вона захоче. Чоловік їй потрібен, але якщо вона захоче, вона сама себе забезпечить. І він почне діяти, дівчата. Нарешті він із принца стане королем. Королем жезлів. Нарешті він почне діяти, не тільки говорити. У вас зараз просто у розпачі, і зараз ви з ним не